Наша команда працює над розвитком зеленого туризму в громаді. У краєвидному місці села Куземин Охтирського району на березі річки Ворскла є куточок природи, який місцевими жителями називається Пристань. В далеку давнину тут зупинялися кораблі торговців для поповнення запасів прісної води та продуктів харчування у місцевого населення. Тож ми, як молода команда, вирішили відродити старі традиції у новій інтерпретації і започаткувати на цій місцевості зелений туризм, що включає чотири напрямки діяльності, а саме наметовий табір, купальні, пристань для сплавів на байдарках та Замкова гора як історичний об'єкт. А сама головна ідея нашого проекту – це психологічне розвантаження наших захисників, щоб під час відпустки наші військові мали змогу побути наодинці з природою в тиші. Замкова гора – це місце сили, яке притягує художників і поетів, мандрівників та краєзнавців. На кожному об'єкті надаватимуться відповідні послуги, які сприятимуть на деякий час максимально віддалитися від негативних аспектів цивілізації і потрапити в спокійну і здорову обстановку з чистим повітрям, свіжою натуральною їжею та мальовничими пейзажами, які заряджають енергією. Поряд з цим наш проект є частиною програми розвитку туризму в громаді. Ми хочемо із своєю молодою командою надихнути і вас нашою красою, нашим краєвидом і зробити все для того, щоб на цій землі люди приїздили відпочивати та подорожувати, знайти себе в цьому прекрасному світі.